Іван Франко – це більше, ніж просто ім'я з підручників. Каменяр, філософ, поет, науковець, який став рушійною силою на шляху до національного відродження. Його життя і його історії – це не про минуле, це про нас, про те, як боротися, коли сили закінчуються, про те, як вірити, коли весь світ проти тебе. Однією з ключових робіт письменника стала історична повість «Захар Беркут», в якій змальовано боротьбу українського народу проти монголо-татарських загарбників. Більше ста років тому побачив світ цей твір, але цінності крізь віки залишаються незмінними. Це наша єдність, наша честь і волелюбність, наша відданість і безумовна любов до батьківщини. Не дивлячись на давнину подій, в повісті чітко простежуються паралелі з сучасністю, адже зараз знову, як і багато років тому, наш народ змушений стати на захист своєї землі, своєї свободи і свого життя. Як мужні тохольці наші славетні захисники дають відсіч багатотисячній армії загарбників, неймовірними надлюдськими зусиллями стримуючи цю навалу. Титани, які назавжди стали символом незламності українського духу і прикладом любові до рідного краю, котра здатна подолати усі виклики. Крізь віки й покоління лунають слова головного героя повісті, далекоглядного пророка Захара Беркута: «Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незломно стояти один за всіх, а всі за одного, доти ніяка ворожа сила не побідить вас». Вони стали нашим заповітом і нашим благословенням, голосом, який сьогодні закликає нас не здаватися. Можливо, тому твір знаходить відгук у душі, адже саме зараз новітню історію боротьби і нескореності пише наша держава, Україна, свята мати героїв, відвічна і непоборна.